Кінець серпня – клондайк для М Ф О. Видачі будуть максимальні, реклама максимальна, максимальні суми, максимальні погодження. Навіть більше, ніж на різдвяні свята. Три найголовніші моменти, котрі потрібно знати. Отже, перше, це фінансовий фон. Діти йдуть в школу, в П Т У, вузів, потрібно готувати. Була відпустка, був відпочинок, був ремонт, сімейний бюджет закінчився, а нові потреби з'являються. Кредитори про це знають і будуть спонукати вас своєю рекламою, без відсотків, мінімальні переплати і так далі, лише оформіть. Найголовніші ризики потрібно розуміти. Отримати гроші дуже легко, але потім повертати разом з відсотками, а ще є така можливість, що мінімальне протермінування, будуть штрафи, пені, і це як гриби все повиростає. От. Тому будьте уважні та обережні, два, три, чотири рази подумайте перед тим, ніж